Не цапни Машку. Маша, треба кицьку гладить обережно, обережно, то тебе цапне лапкою. Отак треба її гладить. Ти кривляєшся? Ти кривляєшся з Мусей? Кажи, Муся, Муся, Муся. Погладь кицьку, погладь кицю, погладь. Погладь, каже, Мусінька, Муся, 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 Муся. Каже, Муся, Муся. От, ні, отак, отак. Ти її п'єш. Треба отак гладить, отак, отак, отак. Мусінька. Муська. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Маша, іди кицю гладить. Іди сюди. Ми до киці прийшли. Іди погладь кицю. Погладь пальчик, пальчик. Так, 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 так. Погладь, кажи, хороша кицька. Хороша кицюлечка.
Так, отак, так. Обережно, обережно. Не бий, не бий. Бить котика не можна.
Ні.
Не можна котика бить. Обережно. Ти її любиш? Обережно, обережно. Десь отак. Обережно. Обережно. Вона мурчить. Мусінька мурчить. Мур-мур. Муська мурчить. Маша ще не вміє мене гладить.